Добрий день, малята! Добрий день, дівчата! Добрий день, хлоп'ята! Ми знову з вами зустрічаємось на занятті музичної абетки. Сіли всі рівненько, і ми одразу будемо готувати наше горлечко до співу. А для цього ми пригадаємо нашу зимову поспівочку. Пригадайте, будь ласка, її. Випав сніг, перший сніг, всюди шум, всюди сміх. Минулого разу ми вперше ознайомилися з цією поспівочкою. Я щойно вам показала, як рухається мелодія. Пригадайте, будь ласка, зараз на екрані ви побачите дві схеми напряму руху мелодії. Скажіть, яка ж з них відповідає нашій поспівочці? Так, дійсно, перша, коли нотка і мелодія залишаються на одному місці. Давайте разом покажемо, що мелодія нікуди не рухається, залишається на одній нотці. Сіли рівненько, беремо через носик дихання. Випав сніг, перший сніг, всюди шум, всюди сміх. Молодці, стрибнула вище наша мелодія. Ще разочок. Випав сніг, перший сніг, всюди шум, всюди сміх. Молодці. А тепер давайте пригадаємо ритмічний рисунок цієї поспівочки. Якщо нотка коротка, ми її плескали коротко, а довгу затримували. Давайте пригадаємо разом. Випав сніг, перший сніг, всюди шум, всюди сміх. Молодці! А тепер, будь ласка, погляньте на екран, буде звучати ритмічний рисунок. Плескайте разом з нами.
Молодці! А тепер давайте пригадаємо ще одну поспівочку, теж зимову, про морозець. Зараз ми проспіваємо два куплети. Будьте уважні, чисто інтонуйте мелодію, пригадайте, будь ласка, рухи і спробуйте відтворити характер цієї поспівочки. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Молодці! Пізніше ви можете повернутися до цієї поспівочки і проспівати її вдома самостійно. А ми продовжуємо з вами тему «Зима в музичній абетці». І сьогодні я пропоную вам вивчити новеньку поспівочку. Послухайте її, будь ласка. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Угу. А давайте спробуємо разом і спробуємо відтворити напрямок руху мелодії. Він дуже тут простий. Спочатку ми підіймаємось по сходам і далі плавно спускаємось. Приготували ручку, сіли рівненько, послухали нотку і не забуваємо про дихання. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Молодці! Ще піднялась мелодія. Давайте спробуємо більш плавно проспівати мелодію. Кожна нотка рядом. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Молодці! А тепер я пропоную вам трішечки порухатись. Гляньте, будь ласка, на екран, встаньте зі своїх стільчиків і повторюйте всі рухи за нашими героями.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, Тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй, клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик, Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Молодці, ви були дуже активні. А зараз я пропоную вам пограти, і для цього ми відтворимо ритмічний рисунок нової вправи. У вас зараз на екрані з'являться чудові зимові ялинки. Правила такі ж самі. Якщо ялинка маленька, короткий оплеск. А якщо велика буде ялинка, побільше за розміром, довгий, затримуємо нотки. Пригадали? Маленька, маленька, велика. Маленька, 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 велика, велика. Будьте уважні, увага на екран. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами на нашому занятті пригадали поспівочки. А давайте порахуємо, скільки їх було. Подумайте буквально три секундочки. Дійсно, три поспівочки ми сьогодні пригадали. Перша була «Випав сніг», далі була «Про морозець» і третя новенька «Ой, зима, зима, зима». Ми сьогодні з вами проплескали ритмічний рисунок музично-ритмічної вправи. Ми пограли таким чином з чудовими зимовими ялинками і порухались, зробили невеличку фізкульт-хвилинку. Сіли рівненько.
До побачення! До нових зустрічей на занятті з музичної абетки.